Боюся. Супрун Юрій. Ой, куме, чом хвилюєшся, місця не знаходиш? На природу дуєшся, сюди-туди ходиш. Та пішла моя Галюся, кудись її понесло, а дощара, як з відра. Як же не повезло, парасолька тут лежить, тепер, мабуть, мається. Не хвилюйся, в магазин Галюся сховається. Цього кума я найбільше якраз і боюся, бо з кредиткою моєю чкурнула Галюся.